Звичайна сільська родина. Батько шофер, мама різноробоча, старший брат Василь – приклад в усьому. Таким пригадує своє дитинство вчитель, спортсмен, тренер, депутат Паланської громади, а ще чоловік, батько та дідусь Володимир Сушкета.
Родина моя не учительська, але що таке серце моє підсказало, що е, працювати з дітьми – це мій поклик. І що сказати, більшість мене направило, це мій брат. Був спортсменом, правда, він покійний, але більшість те, що він дав мені, і він був спортсменом. І він тягнув мене за собою на змагання. Разом ми дивилися телебачення по телевізору. Правда, були такі випадки, що ми дивилися, батьки лягали спати, а ми потім включали, батьки засинали, ми включилися, включалися телевізор і дивилися спортивні баталії, особливо хокей був, футбол тоді дивилися. Хоча од-, от дві програми були, але ми старалися так, батьки заснули, ми хотіли тоді подивитися. Я став педагогом, все-таки я любив спорт, любив займатися, любив бути щось першим завжди. Хоча я в строю був у класі я четвертий ззаду, але щось моє таке було бажання ставати першим, ну, в душі було таке. Хотілося розкритися, хоча з першого разу я не став би педагогом, тому що перша освіта моя була будівельник. А я першим і був, я поступав після школи, я поступав у Інститут фізичної культури місто Київ. Правда, всі екзамени здав чудово, але не набрав трошки балів, тому що брали там видатних спортсменів, а я був хлопець з села. Тому зразу зібрав манатки і пішов по стопах, ну, батька, що автомобільний технікум у місто Одеса. Але все-таки я там працював над собою, займався спортом, займався у тренера збірної України, Грека, фамілія така, і продовжував і навчатися, і займатися. Ну, хочу сказати, що я став ще педагогом, тому що мене ще направив на цей шлях також покійний Коц Василь Олексійович. Я вдячний йому за те, скільки він привів мені, скільки давав мені, що виховав мене таким спортсменом, що да, я виконав кандидат, кандидата майстрів спорту по вільній боротьбі. І велика заслуга в тому, що я став спортсменом і викладати фізичну культуру.
У сьомому класі життя Володимира круто змінилось, бо він зустрів тренера, наставника Василя Коця, який одного разу вирішив створити у Іванівській школі гурток вільної боротьби.
Василь Васильович Коц, він приїхав до нас в село в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і він був і хорошим футболістом, і був хорошим тренером по боротьбі. І в нього була така була дилема, що як з дітками працювати, чи футболом, чи боротьбою. Ну, ми все-таки була схильність до боротьби більше, більше щось юнакам, більше боротьби. І я почав займатися, і вже у десятому класі я став чемпіоном Черкаської області по вільній боротьбі. Але все-таки я хотів би сказати, що з дітками і з одногрупниками, і однокласниками, і ми змагалися. У нас тоді такий був підбір хлопців, що ми хотіли вище, сильніше і далі. І так само і я стремився. То я своєю працею досяг, правда, я ж кажу, що я вже в десятому класі став чемпіоном Черкаської області серед свого віку вже. Я можу сказати ще те, що я тоді займався в Одесі, я сказав, то я виграв два рази, вигравав місто Одесу і виступав за Одеську область на чемпіонаті України. Був призером всеукраїнських змагань, був по вільній боротьбі, ну і виконав кандидата в майстри спорту.
В армії Володимир зустрічає шанувальників настільного тенісу.
Я пішов в армію вже на два роки старший був за всіх, а там хлопчики приходили вісімнадцять років, мені вже було двадцять. І вони прийшли, і в нас командир військової частини був, він дуже був відповідальний і дуже був строгий. І саме перше він казав, в мене солдат повинен бути окормлений, накормлений, одітий і все, щоб ну, був фізично розвинутий. І в нас був спортивний зал, і там стояв тенісний стіл. А прийшли хлопчики, хлопчики з Чернігова такі молоденькі, вони дуже прекрасно грали в теніс, вони були результати. І от я собі поставив, а чого я не можу так грати, як вони? І от після того вони ми кожен вечір, коли вільна була година, особливо в вихідні дні, то в нас був вільний час, і вони мене, не вони мене, а я їх тягнув у спортивний зал, щоб пограти на настільний теніс. Бо ну, щось мені так.
Після армії була робота вчителем у Берестівецькій школі, директором спортивного клубу «Колос», навчання заочно у Черкаському педагогічному, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли тренер не зміг продовжувати працювати, прийшов Володимир Сушкета до рідної Іванівської школи, де працює і сьогодні. Не полишав Володимир Мусійович ніколи і футбол.
Був, займався футболом, грав в футбол дуже довго.
Правда, футбольну кар'єру закінчив не дуже давно, два роки назад. Організовував футбольну команду «Іванівка», яка являється і нашого спортивного клубу «Іванівка», являється головою спортивного клубу «Іванівка». То я все-таки працював з футбольним клубом. У нас з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року футбольна команда ніколи не покидала чемпіонат району. Ми також виступали на чемпіонаті області раз посеред сільських команд. Але я хочу сказати, що війна зробила свої корективи, і це вперше, жалко, звісно, що ми цей рік не виступали на чемпіонаті, не виступили, не зібрали команду, тому що дуже велика кількість наших гравців боронять наші, нашу державу, Збройні сили. Багато хлопців пішло, то е, трошки, як то кажуть, обідно, що ми цей рік не виступаємо на, на, як футбольна команда.
І досі змагаються між собою його три пристрасті – футбол, боротьба та теніс.
Перше, це була боротьба. Е, футбол був на другому місці, а тоді теніс був. Потім помінялися. Теніс вийшов на перше місце, футбол на друге, а боротьба на третьому. Але хочу сказати те, що ми стояли з Василем Васильовичем у розвитку то самої секції вільної боротьби. І дуже прикро, що ми закінчили, не було чим де тренуватися, тому що нас не вистачило мати. Ми до сих пор приходять ще старші хлопчики, хочуть, давайте ми будемо займатися, але е, матеріальне забезпечення просто немає, і ми все-таки прекратили. Хоча у нас і були тренери, і були в нас кандидати в майстри спорту, у нас були майстри спорту.
Та спорт приніс чимало проблем у сімейне життя родини. З дружиною Світланою знайомі з дитинства, жили через дві хати. Одруження припало на лихі дев'яності.
Було важко з самого початку, тому що знайомі ми були ще з дитинства, і, ну, це не <laughs> і батьки наші дружили дуже на вулиці. Будуватися стали ми, бо батьки зразу, ну так якось було в нас заведено, що діти повинні жити окремо. Ніхто не хотів жити <laughs> разом. Ну, купили ми тут участок і почали будуватися. Тоді ж дев'яності роки були дуже важкі. Дитина родилася, дочка в нас перша родилася, Юля. І було, ну, важко, тому що батьки працювали в колгоспі, мами на полі, сапи зранку на плечі і до вечора, а ми мала дитина, і ну, батьки допомагали, і стройка.
І стройка, і стройка.
Да, батьки допомагали, ну, якось тоді не було заведено так, що батьки допомагали грошима. Да? Тоді було так, руками, роботою допомагали, а грошима ні. То ми зняли всі кошти, які нам на весілля подарували, і будувалися.
<laughs>
Світлана Василівна свого часу сперечалася з чоловіком, тут роботи в селі повно, а він на футбол. Та один випадок зупинив намагання відлучити Володимира від спорту.
Світланка трошки була проти спорту. У нас були дуже, виникали дуже багато противоріч, коли доходило до спорту, але все-таки перемагав здоровий глузд. І ми працювали і як в домі, так і на спортивній ниві. Ну, поєднували. Були такі випадки, що треба було хату, якраз ми і строїлися, і вчився, і займався спортом. Він, і так, то вийшло дуже багато треба було працювати, але все-таки я знаходив час і, і вдома, і по дому, і по спорту.
Дуже була проти, бо було важко. Він займався футболом, він займався боротьбою, він займався, ну, тенісом вже пізніше. А футбол і боротьба це було, це все життя було. Це, ви розумієте, село, роботи це її завжди вистачає, <laughs> вище криші. А він уже, а він <laughs> весь час налаштований на це, що йому треба бігти. Може, він не розповідав вам, да? Ну, це було йому вже, мабуть, за тридцять десь, і в нього вітрянка. Захворів вітрянкою. А тут хлопці, ну тоді колгосп був, хлопці машину якимось зілом, футбольна команда їде в Подобну на футбол. Заїжджають за ним, а він весь в зеленці, злитий. Зеленці весь, температура і все. Я поїду. Куди? Ну ти подивися, лякати людей. Куди ж ти поїдеш? <laughs> Поїду. Ну, він там щось там поки збирався, там всякі ці футбольні форми, все, я його прикрила. Він заскочив там у нас в ту кладовку, я його прикрила в тій кладовці, хлопці заїжджають. Ні, немає, не поїде, захворів, все. А він же вже, видно ж, з хлопцями переговорив, все. І вони мене відвлікають. Я навіть не знала, що там є запасні ключі десь лежать, і все. Вони мене відвлікають. О, і за ті запасні ключі відкрили його. Я тільки побачила, як <laughs> на машину плигнув в зеленці, і все. І все. І думаю, це діагноз неізлічим, все, невилікований, будемо, не будемо більше боротися.
Так спорт став частиною життя родини.
Мої дівчата спортивні були, чого? Тому що старша дочка звати Юля, вона е, також займалася тенісом, займалася шахматами, дуже любила шахмати, до сих пор працює з шахматами, грає, була чемпіон, не чемпіонкою, була району не раз по шахматам, серед школярів була. Менша дочка Вікторія, вона трошки далі пішла. Чого? Бо в мене вже був опит працювати, вона пішла у настільний теніс і склалося так, що Вона сама попросилася у другому класі, в третьому класі попросилася: тато, можна я піду з тобою на тренування? Будь ласка, йди. Не заставляв її, вона сама сказала, я хочу займатися, будь ласка, займайся. І через чотири роки ми вже вийшли на такий непоганий рівень, що в місті Умані проводився всеукраїнське змагання найсильніших тенісистів України, і вона війшла в десятку найсильніших тенісистів України. Це було в п'ятому класі. Правда, тоді ріст трошки майстерності впав, але вона все-таки продовжила займатися, також виступала за дитячу лігу України. За наш... В минулому році вона виступала за вищій лізі України за Уманський теніс, тенісний клуб «Тайфун». На всеукраїнських змаганнях вона також зайняла третє місце серед громад України. Вона виступала за нашу громаду, за Паланську, і також виступала разом з нашим майстром спорту України Ванією Мульчуком.
Ми звикли до цього спорту, ми вже всі в спорті. І один момент навіть зимою ми ставимо тут стола тенісного, <laughs> в комнаті все відсовуємо, ставимо тенісного стола, закриваємо вікна, кажу, закривайте вікна, щоб люди не бачили, що ми робимо. І граємо всі <laughs> в теніс.
Сушкети – родина вчителів зі своїми традиціями. Світлана Василівна – керівник дитячого садочку «Капітошка». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона та співробітники були на роботі, готувалися приймати біженців.
На нервах на таких перші дні і все, але переборювали все і бігли на роботу, і все в перші дні, перший день війни, половина шостого, мабуть, чи п'ятого, дочка позвонила і сказала нам, що війна, вийдіть на вулицю, що робиться, бо було нам видно зарево, яке від російшок, і все, аж тіло їжиться. І ми <clears throat> знали і все, але рано встали і саме перше йшли на роботу. Йшли, я в садочок бігла на сім годин ранку, бігла в садочок, бо знала, що нам ще попередньо казали, що в Нодах евакуюються люди із Кочубіївки і тих сіл навколишніх. І я бігла в садочок той, і приходжу, і повар вже моя наварила сніданок. І вона каже, я не знала, що робити, я не хотіла тебе хвилювати, не знала. Так і варила ту кашу, <laughs> каже. І все. І ми приймали евакуйованих цих людей, які евакуювали в дев'ять годин, у нас було вже в садочку шістдесят чоловік. І ми надавали їм, і дітей дуже багато було, і все, і топили, і варили їсти, і все, і залишали.
А потім пішли ж переселенці.
І, за, да, і залишалися ночувати разом із цими евакуйованими людьми. Ми вже ночували, бо ж не залишимо в садочок так багато людей. І ночували, йшли. Потім пішли переселенці. Переселенці теж, ну, Донецьк, самі перші поїхали, їхали до нас в Київ, потім був Маріуполь, потім був Донецьк. Дуже довгий час жили в Донецьку, у нас, мабуть, два з половиною місяці жили люди з Донецька. І жили в нас із Херсона, Херсонська область, Миколаїв, теж всі жили. На даний час ми спілкуємося з ними.
Ті, що з Донецька люди були, вони приходили до нас в гості, до мене приходили в гості, ми їх запрошували до себе, дітей, бо з них маленькі діти були, дітей запрошували.
Віємо.
І все, і вони нам дуже дякували, ми їм забезпечували все, <laughs> все, що можна, я з дому все, і мікроволновку, і все, і все носили, і годували, і все. І вони теж дуже добрі люди були. Оці, що Донецька, Донецька область, дуже такі добрі, вона сама медична сестра була. І дуже такі, вона дуже гарно вишиває, так, дарувала нам всю вишивку, подарувала нам і рушник вишиваний, і ікону таку вишила дуже гарну, і в садочок вишила ікону до дня захи-, до, на захист дітей, теж дуже гарну таку. Ну, вдячні були люди.
Сьогодні Володимир Сушкета, вчитель фізичної культури Іванівської гімназії, гордиться успіхами своїх вихованців.
Я був першим тренером зараз діючого майстра спорту України, це Мельчука Івана. Ваня ставав, е, багато разів був призером чемпіонату України, ставав чемпіоном, а в особистих змаганнях він виграв чемпіонат України серед школярів. Дуже приємно, але він своєю працею досяг результату і є зараз майстром спорту України. Були в нас результати непогані, в нас були підбір діток, ми участвували в чемпіонаті України серед спортивних шкіл, і ми були одна із тих команд сільських, які змагалися з настільного тенісу у дитячій лізі України. Це була одна сільська команда, яка сформована була тільки з наших школярів, хоча школа в нас невелика, але в нас була команда була і хлопчиків, і дівчаток. Перше, правда, були дівчатки в нас, а потім підросли хлопчики. То ми навіть серед двадцяти семи команд України, які брали участь, то ми зайняли по дівчаткам ми дев'яте місце зайняли, по хлопчикам ми шістнадцяте місце зайняли. Але хочу сказати, що був підбір таких хороших гравців, то ми виступали три роки підряд, ми виступали на чемпіонатах України. І хочу сказати, що це було дуже приємно для діток, для мене було посягнути нові результати. І що сказати, що ми заодно відвідали такі, ми їздили у Львів, дуже три чи чотири рази Львів, Київ були змагання, їздили в Вознесенськ, то ми відвідали і заодно і нашу географію України вивчали трошки і все-таки виступали.
На жаль, війна не дає змоги навчати дітей у очному режимі. І тут Володимир Мусійович переконаний, що дуже вчасно Паланській громаді вдалося поновити роботу позашкілля. Сьогодні він тренер гуртка з настільного тенісу.
Ми переможемо, треба тільки вірити тільки в це, що перемога буде за нами і все-таки ми вийдемо на той самий рівень, який ми навчалися до того. Але я хочу сказати, що да, важко, особливо в цей час, тому що і страх, і Дистанційне навчання це, але треба пояснити, але я, мені кажеться так, що учителі фізкультури пострадали найбільше. Чого? Тому що фізичне виховання – це здорова нація, а з дітям, які будуть під наглядом учителя, вони розвиватися будуть. А якщо ж вдома, ну, є учні, які займаються, є, не займаються, але хочеться сказати, щоб все-таки швидше вийти на очне навчання, щоб дітки було спілкування. Якщо буде спілкування, буде розвиток дитини. Те, що зараз добре, що позашкілля працює у нас, то дітки мають можливість прийти, і дуже часто дітки дякують, що є де займатися, що ми працюємо навіть в останній тиждень ми їздили на змагання, то їм дуже і дуже хочеться займатися і бачитися, і розвиватися. Так само і тренування по волейболу у нас проводяться, теж діток дуже збирається багатенько, і що ми робимо тренування постійно, і навіть доросле населення приходить нам допомагати виховувати наших діток.
Молодша донька Вікторія допомагає батькові у роботі Центру позашкілля Паланської громади і одночасно навчається у педуніверситеті на історичному факультеті.
Історія формує націю, і зараз дуже сильно помітно, що історія дуже грає велику роль у, у цій, навіть у цій війні грає велику роль, тому що ми розуміємо, звідси це все історики дуже сильно розуміють, звідси це, звідки це все пішло, ось ця війна, що це все не ось просто з'явилося там в чотирнадцятому році, що дійсно воно з'явилося ще набагато раніше, ще навіть в радянські часи.
Старша донька Юлія сьогодні служить у Збройних силах України. У кожної з родини є й своє улюблене для душі. У Володимира Мусійовича це виноград.
Я рівнявся на свого брата, і в нього він також зайнявся виноградом, і такі в нього були непогані сорти, і я покуштував, і я думаю, ну а чого я не можу так зайнятися? Що я так теж хочу собі. І так десь років сім назад, вперше він дав мені пару саджанців, і отак почалося вирощування винограду. Є дев'яносто кущів винограду. дев'яносто кущів винограду, ну, але сортів в мене десь приблизно десь до сімдесяти. Я зараз опробовую такі сорти, які приходять до нашого, для нашого регіону, які підходять. Але хочу сказати, що цей рік був удачний для того, щоб був хороший врожай, але вересень нам показав все, що на він здатний. Є стаканчик, який міряє опади, то в цьому році випало на нашій території випало почти півтора норми опадів. І виноград дуже він не любить, коли дуже волого, і коли він дозріває, він, він любить тріщати. І дуже душі було погано, коли такі грони поза два кілограми, вони всі потріщали. Цьогоріч урожай був Добрі, можна сказати, дуже багато мене цього року дали перші грони. Покуштував вже всі ті сорти, які в мене до цього не були, але я хочу сказати, що сортів є багато. Ну, хочу сказати, що прошлий рік в мене були грони до трьох кілограм. Ну, виноград – це для душі. Рано жінка виходить, ти де? А я кажу, я там, на винограді. Чого сказати, що праця, може зміна трудової діяльності, як то кажуть, то для душі, все-таки душа щось таке мене притягнуло, і я закохався в виноград.
А ось Світлана Василівна обожнює троянди.
Було шістдесят кущів троянд у мене, але минулий рік вимерзло дуже багато і трохи менше стало. Але я дуже люблю квіти. <laughs> І я тільки, я тільки одна люблю, дівчата не дуже.
Єгор, внук, ще не визначився із майбутньою професією, та вже сьогодні він з гордістю навчається у першому класі закладу, в якому колись навчалися дідусь
Людина, яка бажає досягати результати, і я все-таки поставив собі ціль, що да, я зроблю. Будуть труднощі, але все одно буду працювати над собою для того, щоб навчити діток того, що я бажаю.
та бабуся.
Обов'язково переможемо. З такими людьми, як нас, да, ми дійсно переможемо.
Напередодні свята Дня Учителя ми говоримо про педагогічні династії. І сьогодні порушили традицію і не в стінах дошкільної установи, не в стінах школи. Ми сьогодні в оселі чудових, розумних, талановитих педагогів сім'ї Сушкет Володимира Мосійовича та Світлани Василівни. Однак добру справу батьків продовжує їхня донечка, яка навчається на третьому курсі нашого педагогічного університету. Говорити про цю родину можна дуже багато, адже успіхи Володимира Мосійовича учнів – це вже не районного, обласного, а це всеукраїнського рівня. Майстри спорту. Перш за все, напевне, учитель той, хто свої, своїм талантом може навчити, своїм прикладом може навчити і свої, і учні їхні, і учні учителя завжди підтверджують його професійність. Сьогодні ми говоримо про Володимира Мосійовича як людину, яка виховала не одне покоління іванівських дітей. І ці діти, перш за все, чудово, мають чудове фізичне здоров'я. Всі ті, хто ходив на уроки фізкультури, на гуртки, адже Володимир Мосійович ще і керівник гуртка позашкілля. І він був один з ініціаторів, щоб у Паланській громаді був створений позашкільний заклад «Артспорт». І він у всьому допомагає нашому директору Хрипун Анні.
Не можу не сказати про Світлану Василівну як гарну господиню, як чудового керівника закладу дошкільної освіти. Вона зуміла створити хороший колектив. У дошкільній установі працює дві групи, і сьогодні, на жаль, ми працюємо дистанційно, оскільки в умовах війни ми не маємо укриття. Однак батьки виходять на зв'язок, батьки спілкуються, батьки дякують цьому закладу за те, що вони займаються вихованням дітей. І сьогодні вже поповнили ряди один із перших молодих учителів у нас, це Сушкета Вікторія, яка працює керівником гуртка у позашкіллі, займається волейболом, і я думаю, що продовжитимо справу своїх батьків. Сьогодні в особі родини Сушкет хочеться привітати всіх педагогів Паланської громади, подякувати їм за нелегку працю у воєнний час, за підтримку сили духу і віри в тому, що духовне коріння нації формує учитель, і що віра у, у, в Україну, віра у перемогу принесе теж з вуст прийде учителя. І покоління, яке виховується сьогодні у стінах школи, обов'язково буде жити у вільній, незалежній, найкращій державі в світі – Україні.